Мир вам, браті і сестри. Звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Я хотів сьогодні говорити про важливі речі, про наступ московитів, проаналізувати його, про конфлікт між очільником штабу 3-ї штурмової бригади і генералом Содолем. Там є що сказати з цього приводу. Про удари по наших містах московицькими ракетами і безпілотниками. Так само відбулися зміни, і тепер вони притримуються дещо іншої тактики. Але оці хижі люди, які стоять за мною, буквально викрутили мені руки і сказали: в ім'я рейтингів Ютубу, в ім'я лайків, в ім'я коментарів, в ім'я підписки треба говорити про Арестовича і Собчачку. А я кажу їм, я не хочу говорити про Арестовича і собачку. Я не любитель цих акторів, я не любитель цього жанру, я не любитель Ютубу. Я гребую цією калічною говіркою, якою вони там між собою мичать. Але вони, ці люди, які стоять за мною, ім'я яких я не буду називати, хоча це ім'я Єрмак, сказали, що не дадуть мені більше морозива. І тому я зараз скажу кілька слів за Арестовича і собачку. Позаяк всі лають цього самого Арестовича, мені для того, щоб бути оригінальним, доведеться його похвалити. Тим паче я сильно запізнився, всі вже висказалися з цього приводу. По-перше, Арестович є далеко не найгірший з усіх хороших русських. Є і гірші за нього. Є різні хороші русські. Є хороші русські з російським громадянством, є хороші русські з ізраїльським громадянством, цих я поважаю. Є хороші русські з американським громадянством, переважно потвори. Є хороші русські з українським громадянством, це Арестович. Так от іще раз, він далеко не найгірший. Ну, окрім того, я розумію його. Він подивився, як Портніков вжарив Латиніну і, можливо, подумав, а давай я і собі кого-небудь вжарю. Ну, наприклад, собачку. Але вжарити не вдалося, вона почула від нього все, що хотіла почути, і головне, все, що від нього хотіли почути ті хлопці, які стоять за продукуванням московицьких наративів. І тому я оберу іншу лінію захисту Арестовича. Я буду не стільки захищати його безпосередньо, скільки сварити вас. Ну, вас не в смислі оцих от таких от сірих, як я, людей, які просто є користувачами Ютуба, а оцих лідерів суспільної думки, оцих всіх політиків, оцих всіх журналістів, які бризкають на нього слиною. Перша ваша претензія до того, що він взагалі поперся до цієї собачки. Ви такі самі.
Ви ходили на телеканали Медведчука і Мураєва уже після того, як вони визначилися, як вони чітко визначилися в промосковському дусі, коли уже всім було очевидно, що вони працюють на Москву. Заради ефірів ви всі туди ходили. Арестович теж ходив на мураєвські канали, але тоді ви його за це не сварили. Ви сварили нас, Братство, за те, що ми блокували ці канали, за те, що ми ображали цих журналістів. Ви звинувачували нас в тому, що ми підпалили апаратну Інтера, що ми припинили трансляцію деяких із цих каналів бодай на кілька годин. Ви ненавиділи нас і казали, що ми утискаємо свободу слова. А самі ви ходили на оці московські канали. Арестович продовжує ходити на московські канали, наприклад, до Собчачки. Спочатку він ходив до хороших русських, тепер ходить до поганих русських. А ви, можливо, зараз не ходите, просто тому, що мураєвські і медведчуківські канали ліквідовані, тому що Інтер майже не віщає. І тому, що вас не запрошують погані русські. А якби запрошували, ви би ходили. Я знаю вашу підлу натуру. Вас свого часу, коли ви продовжували співпрацювати на каналах Медведчука, Мураєва і на підлому Інтері, не роздуплила анексія Криму і частина Донбасу. А Арестовича не роздуплило повномасштабне вторгнення. Чого ви на нього ображаєтеся? Ви пред'являєте йому, що він транслює наративи московицької пропаганди. Ну, Путін сказав, що Зеленський нелегітимний, і Арестович каже, що Зеленський нелегітимний. І що не все так однозначно, каже Арестович. Так і ви постійно транслюєте наративи московицької пропаганди. Немає жодного вкиду московської пропаганди, який робиться спеціально в розрахунку на українського споживача, який робиться спеціально для того, щоб деморалізувати український тил. Так от, нема такого їхнього вкиду, який би ви не підхопили, не транслювали, не обсмоктали і не принесли на стіл кожному українському споживачу інформаційного продукту. Наприклад, мій улюблений орган ЛГБТ-спільноти «Українська правда», яка задає стандарти української журналістської проституції, завжди транслює все, що говорить Путін, який-небудь Медведєв, без коментарів, без змін. От якщо до когось не дійшло те, що хотів сказати Путін, а все, що він говорить, це пропаганда, то «Українська правда» це доносить до тих, кому не дійшло. Оці події в Дагестані.
Оцей бунт, оця перестрілка, «Українська правда» дала повністю ту версію, яку подає московська пропаганда. Протилежної версії вона не доносить, а протилежна версія є, тільки вона не цікавить українську правду. Українську правду, як і всю, мабуть, ЛГБТ-спільноту, цікавить тільки московська версія, яку потрібно розжовувати і пхати до рота українському споживачу. То чому ви не плюєте в «Українську правду», а плюєте в Арестовича? Арестович наївна людина, він розкрився раніше, він раніше за інших після повномасштабного вторгнення розказав вам, як він насправді зневажає, ненавидить і не любить все українське, і що він проти всього українського, і що, в принципі, московицьке краще. І, скажімо, багатьом українським патріотам він не потиснув би руку, але потисне руку Путіну. Ви розкриєтеся трошки пізніше. Ви теж незабаром станете капітулянтами і пораженцями. І ви теж будете боротися проти всього українського в Україні. Багато хто з вас і боровся раніше проти всього українського в Україні. Але з новою силою ви почнете це робити, щойно вщухне вогонь. Невдячність проросте, рясненька зрада, мов квіти на могилах вояків. Так сталося, що протягом віків ми найсильніші, але ворог ззаду завжди перемагає. І тому, хто оминув труну, отримає тюрму. Ворог ззаду – це ви. Ну і останнє по цій темі. Міте свого часу за межами України для України був сформований такий собі політичний архетип. І сформував його Шарій свого часу. От як у євреїв є така посада під час шабату, коли єврею не можна нічого робити руками, є не єврей, якого наймають спеціально для того, щоб він розігрівав їжу, приносив, там щось підмітав, прибирав. Шабес гой називається такий гой, такий неєврей, який обслуговує євреїв під час шабату. У московитів теж є для таких цілей свої шабес українці, які обслуговують їх тоді, коли самим московитам западло. І таким от був Шарій. Він сформував цю нішу. Вона ніша ця присутня у нас завжди. Намагався зайняти цю нішу Ківа, але передчасно приставився. Тепер за цю нішу бореться наш брат Арестович. Але ця ніша завжди буде існувати тепер, на жаль, з нами. Конкурувати він буде не за президентське крісло. Він з Шарієм буде конкурувати за місце оцього шабіс українця. Але і все з цим. І ще одне доручення наказав Єрмак мені виконати в цьому ефірі. Нагадати вам, що 11 числа буде Знову гратися вистави «Штучний інтелект» за моєю п'єсою в культ-театрі на Євгена Чикаленка, 14, і квитками можна поцікавитися в описі під відео. Єрмак сам буде на цій виставі, можете прийти і ви, і там сказати йому все, що ви про нього думаєте. Зараз, до речі, сформована нова наглядова рада Енергоатому. Як ви знаєте, зараз саме атомна енергетика є головною в Україні, тому що саме вона генерує більшість енергії і буде генерувати навіть тоді, коли московити знищать все наші теплові і гідроелектростанції. І от була призначена нова наглядова рада, в якій три іноземці і тільки два громадянина України. Але ви можете не хвилюватися, все одно контроль за нами. Оці три іноземці, Тімоті Джонс, якийсь Еліот і Немирович. Так от цей Немирович – це людина Єрмака, тобто ми контролюємо це діло. І з двох українців, там Мілованов і Петрук, такі двоє, це теж люди Єрмака. Тобто фактично ми все одно являємо собою більшість в наглядовій раді Енергоатому. При цьому оці от люди, вони абсолютно керовані. Наприклад, Петрук, він очолював управління Чорнобильської зони. На нього багато підозр йому висунуто, там багато корупції розслідується. Тобто він людина керована і буде цілком притримуватися державних інтересів, так як їх буде представляти Єрмак. А Мілованов – це колишній очільник Київської школи економіки, можливо, і зараз очолює цю так звану Київську школу економіки. Я так розумію, що це мутна громадська організація, це ватник, росіянин, і цим пишається, завжди виступав проти всього українського в Україні, проти української мови. Зокрема, очолював Раду оборонпрому, там все розікрали. Тобто, само собою, теж людина, скажімо, на короткому повідку. Отже, ми можемо втратити контроль ще над великою частиною території України, але контроль над Енергоатомом ми збережемо. Ну і ця стрілянина в Дагестані. Вона була дуже цікава і достатньо масштабна. Дивіться, салафіти атакували церкву, так звану церкву, це РПЦ, там капище Московського патріархата. Вони атакували синагогу, і в результаті подальшої перестрілки загинули нібито 15 мусорів. Це вже третій виступ ісламістів за останній час. То таджики здійснили атаку на розважальний центр в Підмосков'ї, потім повстання тюремного джамаату в ростовському СІЗО і зараз оця атака салафітів в Дагестані. Це говорить нам не тільки про те, що потенціал ісламського спротиву значущий, далеко не вичерпаний, і тут, скажімо, ми можемо очікувати на продовження. Це говорить також і про те, що в Московії загострилася боротьба між різними владними угрупованнями, і вони намагаються використати в цій боротьбі ті чи інші підпільні групи, тобто використати їхні бойові акції в своїх інтересах, наприклад, для того, щоб скомпрометувати того чи іншого регіонального керівника, чи того чи іншого керівника спецслужби, який нібито не може щось там контролювати. ФСБ і Головне управління Генерального штабу завжди намагалися натомість тримати під контролем спротив, тримати під контролем підпілля. Це далеко не завжди вдається. Але, в принципі, підкидати теми вони можуть. Або пробувати активізувати підпільні групи в потрібний момент. І так це зараз стається. Тобто ми спостерігаємо розкачку ситуації. Як ви знаєте, заарештували очільника Серокагалицького району Дагестану Магомеда Омарова. Виявляється, його сини і племінник брали участь в цьому акті спротиву. І це дуже цікаво. От дивіться, от вони всі члени окупаційної адміністрації, в тому числі і оцей от Магомед. І тим не менше, синочки виховуються в правильному дусі. От він нібито працює на окупантів, а дітей виховує так, що от треба буде все-таки чинити спротив. Тобто дулю в кишені він таки тримає в сторону Москви. Вам може не подобатися напад на церкву. І от вони пишуть, був напад на церкву. І орган ЛГБТ-спільноти «Українська правда» теж транслює цю тезу окупантів. Напад на церкву. Хвилиночку, а до чого тут церква? Яке відношення РПЦ має до церкви, до християнства? Це підрозділ спецслужб. Ми в Україні знаємо, що тут філіали РПЦ, УПЦ ФСБ, це все підрозділи московицької спецслужби. Вони працюють в інтересах окупантів проти української держави і проти українського народу. Рівно те саме відбувається і в Дагестані. Тобто всі дагестанці, ці нормальні, у кого є бодай найменша клепка в голові, розуміють, що оці от капища московського патріархату – це ніяка не церква, це ніяке не християнство, це спецслужба. Якщо це спецслужба, думають вони собі, то чому ж тоді на неї не напасти? Дуже неприємний напад на синагогу. Хоча більшість равінів в Ерефії – це дресировані равіни, точно так само, як дресировані попи і дресировані мулли. Але знову ж таки питання. От в цю синагогу, якщо вона існує, туди ходять, мабуть, якісь євреї. А що ви робите там в Дагестані, що ви взагалі робите в Ерефії?
Нормальний єврей давно вже мав би уїхати з Ерефії. В Ізраїль, наприклад, в Європу, в Сполучені Штати. Якого біса лишатися в Ерефії? З якою метою? Що ви там ловите? Купа ванюшок виломилися із Ерефії. А ви, євреї, чому ви досі не виломилися звідти? Вам наплювати на вчення Герцля, на полум'яні проповіді Жаботинського. Вам наплювати на те, що ваша історична батьківщина потребує вашої підтримки і участі в її захисті, і ви досі лишаєтеся в Ерефії. Це як назвати взагалі? І я вам поясню їхню позицію, як не дивно, через слова канцлера Німеччини Шольца. Шольц припустив, що причиною падіння популярності керівної коаліції на сході Німеччини є підтримка України, що східні німці в цілому не підтримують те, що Шольц підтримує Україну. Так от, зверніть увагу, що найбільше Москву люблять саме ті, кого вона найбільше гвалтувала. От порівняти стан справ в Західній Німеччині і в Східній Німеччині під радянською окупацією. Західна Німеччина розвивалася, там все от було чудово, Східна Німеччина – це дуже сіра така була ситуація. Їх саджали в тюрми, над ними знущалися, і тепер вони найбільше підтримують Москву. Те саме Угорщина. Радянські війська творили в Угорщині просто жахіття. Мільйон угорських жінок було зґвалтовано, знищено величезна кількість людей. Причому вони почали ж знущатися над Угорщиною ще в 1848 році. І періодично це робили до 1956 року. І угорці зараз найбільш промосковська нація в Європі. Та що там казати, серед українців, от саме в тих регіонах, де були всі жахіття Голодомору і найбільше репресій, і найбільше знущань з боку ванюшек, були до повномасштабного вторгнення найбільш промосковські настрої. І дуже промосковськими в своїй масі є євреї, як не дивно. Оцей кордон осідлості, це антисемітська політика царського уряду, це антисемітська політика Сталіна після війни, це справа лікарів, це масштабні репресії проти єврейської інтелігенції, це видача євреїв в Рейх з польських і західноукраїнських і західнобілоруських територій після 1939 року. Совки ж видавали німцям цих євреїв для того, щоб німці саджали їх в концтабір. Радянські підводники знищували транспорти з єврейськими біженцями. Пізній Радянський Союз намагався не допускати євреїв до якихось значущих посад. Все це було.
Євреї проросійські. Слава Богу, є хороші винятки із цього правила, є багато і проукраїнських євреїв, є навіть, я таких зустрічав, навіть проізраїльські євреї, але це вже зовсім рідкісна порода. І ще раз, московитів найбільше люблять саме ті, кого вони найбільше гвалтували. Різноманітні буряти, та і що там казати, навіть північні кавказці. Тих самих дагестанців, оце от стрілянина в Дагестані, а купа дагестанців зараз воює в Україні проти нас. А як Московія завжди знущалася над ванюшками, значно більше, ніж над усіма поневоленими народами знущалася над ванюшками. І ви бачите, на ванюшок Московія завжди може покластися. Про що це говорить? Це говорить, що колоніальна політика України, коли вона почне ставати на ноги, а до цього дійде, ми будемо здійснювати колоніальну політику, має бути справедливою, але суворою. Взагалі, за стародавнім моральним імперативом треба робити людям те, що хочеш, щоб вони робили тобі. Але російським людям треба робити те, що вони раніше робили з тобою. І от все, що вони творили в Україні, ми все це зробимо їм там, в Ерефії. Тепер трохи про те, що відбувається в світі і що безпосередньо стосується нас. Браун, голова об'єднаного комітету начальників штабів, висловився в тому смислі, що між Ерефією і Китаєм уже є тертя після того, як Ерефія уклала оборонну угоду з Північною Кореєю. Пам'ятаєте, ми з вами ще кілька днів тому казали, що це зближення з Північною Кореєю не стільки б'є по Заходу, загрожує не стільки Південній Кореї, скільки це викличе незадоволення Китаю. Це загрожує Китаю, як цей самий Китай вважає, і цей Браун, голова об'єднаного комітету начальників штабів Сполучених Штатів, сказав, що з зацікавленням зараз буде споглядати за розвитком подій. Тим часом філії найбільших китайських банків згортають свою діяльність в Ерефії. Це непогано. От ми всі боялися, що таким тилом для Ерефії буде Китай. Виявилося, що тилом для Ерефії є Північна Корея. Так собі тил. Тим часом в Сполучених Штатах трошки неприємні обставини. От як розвалюється Ерефія, так потрошку дестабілізуються і Сполучені Штати, принаймні поки що. Зараз терпить крах компанія по збору коштів на виборчу кампанію Байдена. Демократи сподівалися, що вони зберуть значно більше коштів для своєї виборчої кампанії, ніж республіканці, ніж Трамп, але виявилося, що Трамп зміг набрати більше. Взагалі виглядає таким чином, що найкраще би було би, якби Байден відмовився балотуватися, щоб демократи виставили кого-небудь іншого. Буквально будь-хто інший, окрім Байдена, виграє у Трампа.
Але чи можливо це, ніхто не знає. Тобто, чи можливо, що Байден зніме свою кандидатуру з виборів? Тут серед тих, хто мене дивиться, дуже багато є любителів Трампа. Чомусь. Я сам люблю старину Трампа і особливо люблю те, що він обіцяє зробити видобуток сланцевої нафти безконтрольним, що має збити світові ціни на нафту. Ми так всі сподіваємося. Але він не сильно любить Україну. От ви говорите, що попри всі його заяви антиукраїнські, в нього це часто, попри те, що він так довго блокував через своїх людей в Конгресі виділення допомоги Україні, він все одно є нашим підпільним союзником. Можливо, це і так, але я просто дивлюся на позицію найближчих до Байдена людей. От коли московити збили вчора, здається, чи позавчора, уже я плутаюся в часі, українську ракету над Севастополем, уламки впали, і там було багато поранено цивільних окупантів, і якісь руйнування були, то московити заявили, що це от дуже погано і що це неприпустимо так вести війну. Тобто вони щодня вбивають пачками українських цивільних, а коли щось там прилітає на голови цивільних окупантів, то вони кажуть, що це неприпустимо. Рівно через півгодини виступає дуже близька конгресменша до Байдена, от буквально, скажімо, живе у нього вдома, Мелорі Грін, божевільна абсолютно, виступає з гучною заявою проти України. Тобто буквально її переслали з Москви, вона одразу виступає з цією заявою. Півгодини пройшло. Що неприпустимо таким чином вести війну, і що от Україна не повинна стріляти по московитах, взагалі тим паче американською зброєю, і що не потрібно давати Україні зброю, все таке інше, тобто абсолютно пропутінська шалава. І оця пропутінська шалава є чи не найближчим з усіх конгресменів до Трампа. Є такий британець Фаррелл, був радником Трампа під час його виборчої кампанії. Це батько Брексіту. Він розробив всю цю кампанію і технологію агітації за виходу Британії із Євросоюзу. Він зараз сам балотується на британських виборах, продовжує підтримувати дуже тісні стосунки з Трампом і, певне, так само бере участь в його виборчій кампанії в якості одного з провідних технологів. І він заявляє, що не треба постачати зброю Україні. З усіх європейських лідерів до Трампа є найближчим Орбан. Трамп приймає його у себе на віллі, Орбан себе позиціонує як трампіст, Трамп себе позиціонує як орбаніст, постійно згадує про Орбана як про нового лідера Європи.
І позицію Орбана ви знаєте стосовно України. Втім, давайте не будемо забувати, що взагалі нам допомагає багато хто із тих, хто не так, щоби сильно нас любить. Навіть Арестович, якого ви не любите і який не любить нас, і то перші 2-3 місяці повномасштабного вторгнення таки працював на Україну і робив дещо корисне. І так з цими людьми, які нас не люблять, стається саме тому, що така логіка подій. Тому що в цілому Бог за нас, і тому що він уже написав для нас перемогу. І на цьому, браття, вам моє бадьоре, звитяжне, оптимістичне українське амінь. І пам'ятаєте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мичали огідною мовою Булгакова.